Доброго дня! Ми вітаємо вас на курсі «Інструментальні ГІС», і це п'ята лекція, присвячена питанням якості картографічних даних. В аристотельській логіці якість – одна з десяти категорій, на які Аристотель поділив всі речі реальності. Ну, перша або первинна – це сутність, річ, яка існує сама по собі, та інші побічні обставини або випадковості, речі, що існують в інших речах. Кількість, якість, відношення, дія, простір, час і так далі. Як одна з таких категорій, якість – це питання, яка це річ, тобто річ як, якогось типу чи виду, опис її змістовної якості та форми, як ця річ діє, які якості зовнішньої оціночної форми. В прикладному розумінні якість відповідає на питання, як річ відповідає своєму призначенню, наскільки її функціонал задовольняє меті, задля якої її створили. Тому ми маємо цілком зрозуміле визначення. Якість як сукупність властивостей об'єкта, що визначає його ступінь придатності для використання за призначенням. А для об'єктивної оцінки якості необхідно охарактеризувати його властивості кількісно. Цим саме займається наука кваліметрія, в рамках якої визначають показники якості, кількісні характеристики властивості об'єкта, що входить до складу його якості, та розглядаються відповідно до певних умов його життєвого циклу. Для продукції класичної це умови її створення, споживання, експлуатація. Для послуг це певні умови розробки, для процесу це повні, певні умови його підготовки або проведення. Життєвим циклом об'єкту є сукупність взаємопов'язаних процесів зміни його стану, при створенні та використанні. Практика конкурентного ринку показує, що якісна продукція може бути виготовлена лише з урахуванням комплексного дослідження ринку. І цей досвід та підхід втілює в собі поняття петля якості, яка в себе вміщує одинадцять етапів, першим з яких є маркетинг, пошук і вивчення ринку, тобто постановка завдання. І далі від проєктування, підготовки, виготовлення, контролю, реалізації, експлуатації, певного технічного обслуговування, утилізації відбуваються всі стадії використання об'єкту.
Організаційно-методичною основою управління якістю в Україні є Державна система стандартизації, головна установа Український науково-дослідний інститут стандартизації, сертифікації та інформатики. Всі діючі нормативно-правові акти, що складають нормативне забезпечення якості, умовно можна поділити на акти опосередкованого впливу і безпосереднього впливу. Загальним стандартом, за яким відбувається оцінка якості величезної кількості продукції, виробництва, сервісів, є стандарт I S O дев'ять тисяч Quality Management System, оцінка якості, система оцінки якості. Зрозуміло, що для виробників геопросторових даних основними є інструкція, діюча на сьогодні про порядок контролю і приймання топографо-геодезичних та картографічних робіт, і міжнародні стандарти серії I S O дев'ятнадцять сто географічна інформація, серед яких, безумовно, дев'ятнадцять сто п'ятдесят сім стандарт якість даних. Дотримання застосування норм, правил і процедур оцінки якості топографо-геодезичної продукції, які описані в діючій інструкції про порядок приймання і контролю топографо-геодезичної картографічної продукції, є обов'язковим для всіх виробників та користувачів геопросторовими даними сьогодні в Україні. Основними видами контролю за цією інструкцією для визначення якості наших робіт є саме контроль, контроль робіт, контроль приймання виконаних робіт готової продукції, інспекційний державний контроль, вхідний контроль. Основними критеріями якості геодезичних картографічних робіт, закладені в діючих нормативних документах та інструкцій, є надійність, такі як надійність закріплених геодезичних пунктів, точність визначення координат висот, точність планово-висотної геодезичної основи для топографічних карт планів і так далі. Якість є одним з основних керованих параметрів процесу створення цифрових карт. Поряд з їхнім складом, вартістю, інформаційними ресурсами. Залежно від сфери використання цифрових карт, до них висуваються різні вимоги. Ці вимоги – просторова точність, склад об'єктів, точність опису об'єктів – можуть бути сформульовані ще на етапі проєктування цифрової карти. Залежно від вимог просторової семантичної точності підбираються вихідні картографічні матеріали, плануються додаткові польові зйомки або використання даних дистанційного зондування, складається номенклатура і класифікація об'єктів, обирається програмне забезпечення, периферійні пристрої виведення даних та інше. В наш час виділяють дві основні сфери використання цифрових карт: як основу для створення різних паперових карт або картографічних ілюстрацій і як основу для просторових вимірів, розрахунків просторового аналізу.
А в першому випадку просторова точність визначається точністю поліграфічного відбитка створюваної карти і залежить від методу друку, системи мовних знаків, масштабу тощо. При створенні цього типу карт можна обмежитись візуальною подібністю картографічних об'єктів. Просторова похибка допускається один-два міліметри в видимому масштабі карти. Але при створенні карти схеми величина просторової похибки може не вважатися визначальним фактором якості. Іноді в просторову основу свідомо вносяться певні умови генералізації для кращого відображення якісних ілюстративних характеристик явища або об'єкта. А у тому випадку, коли цифрова карта є основою для розрахунків відстані, площ і обсягів кадастрових, будівельних та інших інформаційних системах, просторові похибки можуть спричинити значні перекручування, підсумкові просторові розрахунки, що в свою чергу призводить до величезних похибок у вартості там, земельних ділянок, вартості будівництва, оподаткування тощо. В таких додатках просторова точність визначається точністю приладових вимірів, наприклад. Створення цифрових картографічних основ вимагає значних ресурсів, виконується тільки спеціалізованими організаціями, що мають відповідне технічне забезпечення і кваліфікованих фахівців. Систематичні похибки при створенні цифрової картографічної продукції виникають внаслідок різних об'єктивних і суб'єктивних причин, як то відсутність необхідного обладнання, невідповідність технічних характеристик необхідній точності, відсутність чи слабка формалізація класифікаторів об'єктів, що цифруються, помилки введення, низька кваліфікація операторів, відсутність контролю. Ну і до найбільш поширених помилок відносять відсутність координатної прив'язки, порушення характеру локалізації, систематична помилка в плановому розташуванні об'єктів або вершин цих об'єктів, порушення просторово-логічних зв'язків в картах з багатошаровою структурою. Загальний процес оцінки якості даних за стандартом ISO дев'ятнадцять сто чотирнадцять географічна інформація, процедура оцінки якості можна подати графічно у вигляді блок-схеми. Процес оцінювання якості – це послідовність етапів, операцій і процедур, яка дозволяє отримати результат як сукупність елементів якості для визначеної області, набору даних, окремих екземплярів об'єктів, їх атрибутів або відношень. Таким чином, процес складається з шести основних етапів. Специфікація – це перші три етапи, вибір елементів, піделементів, вибір мір для всіх елементів, вибір процедур оцінювання. Безпосереднє оцінювання застосування методів і встановлення результатів оцінювання якості даних і звітування, звіт про оцінку якості набору геопросторових даних. Кожен з цих етапів ми детально розглянемо. Елементи якості або показники та властивість просторових даних, які ми будемо оцінювати, поділяють на кількісні та описові. Кількісні елементи дають змогу оцінити, наскільки той або інший набір даних відповідає критеріям, вказаним у специфікації на відповідну продукцію, тобто тим заданим умовам або вимогам, які поставлені до геопросторового набору даних, як до продукту. Описові елементи якості забезпечують загальну некількісну інформацію про якість та дозволяють додатково оцінити придатність набору даних для певного застосування, містять описову інформацію про призначення, використання, походження даних. Кожен з елементів і піделементів якості, зазначених в стандарті, ми навели на слайді. Варто зазначити, що, як правило, піделементи якості даних дуже взаємозалежні. Наприклад, помилка в плановому положенні точок координат викликає як мінімум помилки двох типів – позиційну і топологічну. Мірами якості або кількісною характеристикою елемента, того показника, який ми оцінюємо, є міри двох типів. Міри засновані на підрахунку помилкових або правильних об'єктів, їх шість: індикатор помилки, індикатор правильності, кількість помилок, кількість правильних об'єктів і відсоток помилок або відсоток правильних об'єктів. І друга група міри, що ґрунтуються на моделюванні невизначеності вимірювань статистичними методами. Ну, в національних міжнародних стандартах базових мір якості зазначено для всіх кількісних елементів та їх піделементів понад вісімдесят. І далі нам потрібно за схемою процедури оцінки якості обрати метод оцінки якості даних. Може бути прямий або непрямий. При методу прямої оцінки застосовують для визначення результату якості даних, які зазначаються за допомогою певного діапазону. Методи прямої оцінки поділяють на внутрішні і зовнішні. Всі дані, що вимагають застосування внутрішнього методу оцінювання, є внутрішніми по відношенню до набору даних. Зовнішній метод прямої оцінки потребує еталонних зовнішніх даних по відношенню до набору даних, що оцінюється.
Методи ж непрямої оцінки застосовують до е, з, е, застосуванням зовнішньої інформації. Непряма оцінка заснована на інформації, яка пов'язана з набором даних, але взята з джерел, що відрізняються від тих, звідки були взяті позиції в наборі даних. Ну і відповідно до зазначених типів методів оцінки, в стандарті зазначені коди, що наведені в таблиці, разом з їх змістом. Оцінювання створення цифрової картографічної моделі відбувається відповідно до етапів її виготовлення, які ми розглядали на попередніх лекціях. Повнота, достовірність, точність та актуальність початкових даних на етапі збереження, введення даних зумовлює багато в чому якість майбутньої картографічної моделі, а зручність їх використання визначається на витратах по створенню карти. Важливо не тільки підібрати джерела, але також провести їх аналіз, зіставлення, оцінку і наприкінці обрати оптимальні. До аналізу джерел доводиться вдаватися в процесі безпосереднього складання цифрових або електронних карт, наприклад, при вирішенні питань про прив'язку, узгодженість різних даних між собою. Ну і аналіз та оцінка завжди виконуються до закінчення результату моделювання картографічної моделі з метою перевірити, наскільки відповідає своєму цільовому призначенню і як реалізовані інформаційні інструменти та алгоритми. Опубліковані, друковані карти також підлягають обов'язковій оцінці при складанні рецензій, критичних відгуків, оцінці наукової та змістової складової, їх практичного значення, при рекомендації або виборі карт, що залучаються для вирішення певних практичних завдань, наприклад, для кадастрових робіт, топографічних робіт. Даний стандарт ідентифікує дві ролі, в яких можуть виступати оцінювачі якості даних: роль створювача даних, виробника і роль користувача даних. І, відповідно, встановлює процес оцінки якості. Це обумовлено тим, що існує можливість іншого використання набору даних або його частин, ніж це планувалося при створенні даного набору. І, відповідно, вимоги до якості в цьому випадку можуть змінюватися. Загальний показник якості даних обчислюється, як правило, за трьома підходами. Формальний опис кожного з них перед вами. Перший підход – стовідсоткова відповідність, невідповідність надає узагальнений результат і буде дорівнювати сто, якщо всі елементи відповідають вимогам. Якщо хоча б один елемент не задовольняє вимогам, то результат буде нуль або не відповідає.
Другий підхід, зважена відповідність-невідповідність, відображає ступінь наближення одержаної якості до еталонної на основі зваженого добутку. І третій підхід, максимум-мінімум показник, подає максимальну або мінімальну ступінь наближення оцінюваних даних до еталону. Як вже зазначалося, одним з найважливіших складових виробництва цифрової картографічної продукції є контроль якості, і існують такі види контролю, як суцільний, при якому контролюються всі одиниці продукції, всі складові геопросторового набору даних, вибірковий, порівняно невелика кількість одиниць продукції підлягає контролю, і статистично вибірковий, правила якого базуються на законах теорії ймовірностей і математичної статистики. В цілому необхідний рівень якості цифрових або електронних карт досягається цілим комплексом заходів. З одного боку, це точне формулювання споживачем карти її змістовних характеристик, рівня просторової точності, наявних вихідних матеріалів. З іншого боку, кваліфікація виконавця робіт, необхідно розроблення чітких інструкцій персоналу щодо цифрування, виконання вимог, кодування, класифікації, порядку послідовного введення різних груп об'єктів і так далі. Технічна документація підсумкової карти є важливим елементом для оцінки всієї виконаної роботи. Кожна геоінформаційна система має певні власні моделі просторових даних, набір функціональних можливостей, базові функції, різні методи інструментальних алгоритмів. Тому виникає необхідність отримання адекватної оцінки геоінформаційної системи. Різні галузі використання ГІС вимагають різних інструментальних засобів. У зв'язку з цим порівнювати ГІС можна тільки в контексті деякої галузі використання, наприклад, ГІС для муніципалітету, кадастру, моніторингу природних ресурсів, будівництва тощо. Виходячи з цього, виникає необхідність розроблення методики порівняння різних інформаційних систем між собою в певній предметній області, а також оцінці відповідної ГІС для певної області використання. Отримання адекватної математичної оцінки інформаційної системи неможливо без використання кількісного критерію. Для цього потрібен математичний апарат числення такого кількісного критерію.
Такий математичний апарат обчислення кількісного критерію для оцінки геоінформаційної системи дозволяє виконувати інтегральну оцінку інструментально-програмних засобів ГІС та диференціальну оцінку окремих її частин. Для кожної властивості пропонується свій критерій, який вираховується за відповідними формулами. Добуток оцінок кожного класу функціональних операцій визначить загальну оцінку геоінформаційної системи, де G – число функцій функціональних операцій, P – показник важливості певного класу, має визначатися як відношення ваги ітого класу на максимальну вагу серед усіх класів, і ню оцінка ітого класу функціональних операцій. Параметр ню, відповідно, оцінка ітого класу функціональних операцій визначається наступним чином. Зважена сума балів кожного класу функцій або операцій в ітому наборі, що визначається по бальній шкалі. Параметр B приймає значення, різні значення для різних предметних областей. Причому B визначається за наступним правилом. Якщо ітий клас для досліджуваної предметної області є необхідним, то B приймає значення нуля. Якщо ж не є необхідним для області дослідження, то для визначення B потрібно виходити з наступної, наступного твердження. Якщо ітий клас не виконується, то це призводить к погіршенню функціонування системи в цілому, наприклад, на десять відсотків. Тоді B визначається як коефіцієнт важливості ітого класу. І це твердження буде справедливим, коли ітий клас для області дослідження є необхідним. Тоді при невиконанні ітого класу операції система буде непригодна для використання в певній області дослідження. Тобто її функціонування знижується на сто відсотків, а коефіцієнт важливості B буде дорівнювати нулю. Для обліку ділення підкласів на елементарні складові операції для параметра Q і B в підкласі будемо використовувати загальновідомі формули обчислення середньовагового значення. Для ваги ітого класу і того набору будемо користуватися, ну, наприклад, такими методами, як експертне опитування провідних користувачів.
Запропонований підхід був апробований для класу задач, пов'язаних з просторовим аналізом, як основної групи функцій інструментальної геоінформаційної системи. А значення ваги класу та коефіцієнт погіршення функціональної системи при невиконанні функцій задано в таблиці. В, вага, да, і коефіцієнт функціональності. Результати розрахунків оцінок критеріїв для задач просторового аналізу будемо наводити в табличній формі, рядки якої містять набір функціональних операцій, так? А в стовпцях розміщуються параметри, які були обчислені за певними формулами. Ми розглядали муніципальний ГІС і ГІС земельного кадастру, відповідно за характеристикою просторового аналізу. В якості прикладу виконано також оцінку геоінформаційної системи MapInfo для застосування в якості основи муніципальної геоінформаційної системи. За інтегрованим показником муніципальний ГІС має значення дев'яносто вісім балів. Відповідно, ГІС MapInfo має значення трошки менше, тому що в, немає такого функціоналу, як аналіз мереж. Значення параметрів реалізації функціональних операцій взяті з досвіду використання ГІС MapInfo при виконанні ГІС-проєктів. На підставі обчислень побудована діаграма, на якій відображається величина оцінки критерію кожної функціональної операції та, відповідно, а також вимоги до ГІС в даній області дослідження. Тобто вимоги – це є муніципальний ГІС, який ми маємо графік, і значення для ГІС MapInfo. Отримані бальні показники, виходячи з яких випливає висновок, що використання ГІС MapInfo в якості муніципальної можливо, якщо не потрібно вирішувати завдання, пов'язані з мережевим аналізом, та не потрібно застосовувати функцію оверлейних операцій. Дякуємо за увагу і запрошуємо до більш глибокого вивчення матеріалу за списком рекомендованої літератури.